Це Monty Python RPG.
Це не РПГ.
Всім привіт, це Ігри до столу. І в цьому відео я хочу розповісти про неочікувану рольову систему Monty Python RPG.
Це не РПГ.
Вибачте, навчальна програма спільного середньовічного рольового відтворення. Я не буду зараз супердетально закопуватись у розбір всіх механік, але хочу зробити швидкий огляд системи. Монті Пайтонів я люблю, можна сказати, з дитинства. Тому, коли мені на око кілька років тому потрапив кікстартер цієї системи, я просто не міг не бекнути. І от нарешті книга та став у мене. Гра одразу налаштовує нас на абсурдний гумор легендарних британських коміків. Книга наповнена референсами, а деякі механіки напряму допомагають відтворити стиль повітряного цирку. Ця навчальна програма, а це саме навчальна програма, і книга постійно нам нагадує, що це не якась там безглузда рольовка, а серйозний матеріал для вивчення історії. Так от, ця програма пропонує учасникам заглибитись у справжню історію Великобританії. Невеличкий розділ із сетінгом розповідає нам трохи про ключові особливості англійського середньовіччя. Наприклад, церкву послідовників Брайана, релігія, яка кинула виклик християнству в ті часи. Не чули про таку? Вам точно необхідно відвідати програму рольового відтворення. Студенти програми отримують під своє керування персонажі із середньовіччя і можуть обрати situation, в якій він чи вона знаходиться. Лицар, трубадур, землероб, заклинач і так далі. Всього 10 ситуацій. Хто сказав клас? Клас в цій грі може бути низький, середній та високий. Кожен персонаж має обрати комбінацію з 5 трейтів чи помічників. Кожна ситуація розкаже, які трейти чи помічники є обов'язковими, а із яких можна вибрати. Всього їх 18. Ну і кожен трейт дозволяє взяти один accoutrement. По суті, це шмотки. Ваш трейт або властивість має рівень серйозності від serious до silly. Серйозні люди кидають D20, коли проходять чек по такому трейту, а дурні D4. Рівнів серйозності всього 9, і кожному відповідає свій кубик. І найуважніші з вас вже здогадали, що у стандартному наборі кісток не 9 видів, а 6. І ви праві. Monty Python RPG
Це не РПГ.
використовує ще і D14, D16 і D18. Отже, чим краще ви у чомусь, тим більше можете потенційно викинути. Прокачка відбувається у доволі цікавий спосіб. Коли ви отримаєте найбільший можливий результат на кубику, одразу прокачуєтесь, і тепер ви кидаєте наступний. Тобто, якщо раніше ви кидали D12, тепер ви кидаєте D14 по цьому трейту. Ба більше, одразу киньте новий куб і додайте до результату Те, що випало. Якщо знову кинули максимум, повторіть. Тобто теоретично, дуже добрими кидками можна прокачати trait повністю за один кидок. Але якщо будь-коли сума вашого кидка перевищить 20, ви отримаєте demerit, догану. А якщо 40, то ще одну, бо ви просто робите некомфортно всім оточуючим. Коли накопичиться певна кількість доган, відбувається щось безумно рандомне у стилі Монті Пайтонів. На партію наступає гігантська нога. Набігає купа голих людей і б'є вас рибою. Чи сцена перемикається на ток-шоу, чи вас починає пакувати поліція. В деяких з цих ситуацій ви ризикуєте втратити серйозність і відкатити прокачку свого трейту. А в деяких ваш персонаж навіть може загинути. Або кількість листів скарг від глядачів дійде критичної маси, і голову, так тут називають майстра, просто замінять. Догани також можна отримати, засмутивши свого майстра, але він може і нагороджувати, видаючи merit, відзнаки. Їх можна витратити на звичайний advantage на кидку, обрати кращий результат, або відмінити догану. Майстер у цій грі називається Head of Light Entertainment, голова легких розваг, і, вочевидь, є референсом до відповідного епізоду зі скетч-шоу. І що мені надзвичайно цікаво спробувати, так це те, що у цій грі майстру дають змогу ігромеханічно відігрувати різних майстрів із різними вподобаннями. На ось цю ширму майстра ми кріпимо буквально голову. І кожна з них має власне бачення, за що студенти можуть отримати відзнаки чи догани. Один любить драму, інший, щоб згадували рибу, а хтось зовсім релігіозний. Кожна голова має список того, що любить і що не любить, а також свій threshold доган для студентів, перш ніж відбудеться вказане вище безумство, а також власну таблицю цих безумств. В оригіналі це називається bereavement, і я гадки не маю, як це перекласти. Змінити голову можна, отримавши певну кількість листів зі скаргами, своя для кожного голови. Як на мене, це відкриває дуже цікавий потенціал буквально на льоту міняти спосіб водіння і навіть у якості майстра відігрувати різні види майстрів. Але це, звісно, треба тестити у польових умовах. Також у ширмі є штука, без якої я взагалі не уявляю, як я жив раніше. Уявімо, що ваші гравці вже півгодини про щось сперечаються, ніяк не можуть просунути сюжет і явно застрягли і відволіклись на щось невідповідне. Ви вважаєте, що якось їх треба підігнати.
Get on with it! Пиши в коментах, що думаєш про цю систему, щоб підтримати цей канал і український YouTube загалом. Бойовка максимально наративна. Вам просто треба успішно пройти певну кількість контест-тестів, вказану у статах монстра, щоб перемогти. Це вам не РПГ з ініціативами та клітинками. Залиште ці ваші тхац 0 для рольовиків. Ми тут навчанням займаємося. Ну і ще з цікавого, що коли ви атакуєте супротивника, ви атакуєте його своїм, відповідно, трейтом, але не обов'язково атакуєте той самий трейт. Тобто, якщо ви дуже логічно і цікаво поясните, як саме використовуючи вашу Druidry, ви змогли атакувати Valor опонента, то це буде кидок відповідних різних трейтів. Із мінусів маю назвати мову. Ну, як мінусів? Гра дуже складно перекладається, адже безліч термінів втрачають свій шарм при перекладі. Наприклад, є правило Intercourse the Dice, яке використовується, коли студент дуже класно описав свою дію, і куби не потрібні. Перекласти це можна як в дупу куби, або ще грубіше, якщо дослівно. І в цьому губиться цей аристократичний вайб. Також, скоріш за все, це та гра, яка набагато краще буде відчуватися за живим столом. Так, звісно, в неї можна грати онлайн, навіть в 10 свічок люди грають онлайн. Але, як і кобольди, ця гра виграє від того, коли всі сидять за одним столом. Стає веселіше, атмосферніше і трошки більш безумно і по-монтіпайтоновськи. Коротше, я дуже хочу це тепер спробувати пограти. І як тільки спробую, зроблю ще відео. А ти підписуйся і став вподобайку, щоб не пропустити. А це були ігри до столу, і бувай!